Телескоп Джеймс Вебб дав ученим можливість уточнити характеристики Всесвіту і зрозуміти нарешті, якого він розміру та форми. Однак нові дані з Вебба не просто здивували астрономів, а змусили панікувати. Одне з останніх відкриттів просто знищує всі усталені загальноприйняті теорії. І це не просто абстрактна наукова проблема. Від цього безпосередньо залежить майбутнє нашої галактики і самої Землі. То як справжня природа Всесвіту може загрожувати людству? То чому відкриття Вебба змусило астрономів так сильно нервувати? Просто в останні 100 років вони відчайдушно намагаються визначити точне значення сталої Габла. Цей математичний коефіцієнт відображає відношення відстані до певного небесного тіла поза межами нашої галактики, до швидкості його віддалення від нас. Простіше кажучи, це параметр розширення Всесвіту, за допомогою якого можна обчислити його розміри і, можливо, навіть форму. Приблизно 100 років тому автор цієї формули Едвін Габбл обчислив коефіцієнт як 500 км на секунду на мегапарсек. Виходило, що наш Всесвіт розширюється з просто таки величезною швидкістю. Це якби ви хотіли прикрасити ваш пиріг збитими вершками, але секунду по тому біла маса поглинула все ваше місто. Звісно, інші вчені взялися перевіряти висновки Габла. Спершу для вимірювання цього коефіцієнта вивчили космічний мікрохвильовий фон, тобто залишкове випромінювання, що виникло приблизно через 400 тисяч років після Великого вибуху. Сині ділянки на мапі відповідають регіонам із трохи зниженою температурою. І саме в них під дією гравітації і сформувалися перші зірки та галактики. Все, що залишалося робити вченим, зіставити цю картину з тим космосом, що ми спостерігаємо зараз, і отримати коефіцієнт розширення. У результаті розрахунки по мікрохвильовому випромінюванню показали, що стала Габла має становити близько 67 км на секунду на мегапарсек. У 7 разів менше першого виміру. Грубо кажучи, у такому разі збиті вершки заповнили б лише всю вашу кухню. Але замість того, щоб різати святковий торт, астрономи вирішили ще раз усе перевірити. І стали вимірювати, наскільки швидко галактики віддаляються від нас прямо зараз. У цьому їм допомогли так звані стандартні свічки – астрономічні об'єкти з відомою яскравістю, такі як змінні цефеїди, специфічні червоні гіганти і наднові особливого типу. Обчисливши фактичну яскравість такого небесного тіла і порівнявши з його видимою яскравістю в телескоп, астрономи можуть точно визначити його відстань від Землі.
Точнісінько так само, як по яскравості фар, ми можемо одразу зрозуміти, наскільки далеко від нас знаходиться автомобіль на дорозі. Цей метод стандартних свічок з невеликими похибками показав, що стала Габла має становити приблизно 73 км на секунду на мегапарсек. Однак навіть якщо відкинути перше явно неточне габлове значення, то що робити з більш ніж 10% розривом між результатами дуже точних методів? Ця невідповідність викликала справжнісіньку кризу в космології. Ми або не маємо ані найменшого поняття про еволюцію нашого Всесвіту, або всі наші багаторічні спостереження та розрахунки відстаней можна відправити на смітник. Що з цього гірше? Вченим було б простіше змиритися з помилкою в спостереженнях за стандартними свічками. Це все одно, що замінити проводку у величезному будинку. Клопітно, але набагато краще, ніж зносити його до фундаменту. Але нові дані Веба зробили саме останнє. Насамперед, астрономи очікували, що найвіддаленіші, а отже найдавніші галактики будуть виглядати зовсім примітивними. Однак, усього за рік спостережень телескоп виявив у 4 рази більше таких об'єктів, ніж за всю історію спостережень до цього. Іначе цього удару по космології було мало. В одній з далеких галактик в об'єктив Веба випадково потрапили змінні цефеїди. Якщо Габбл до цього припустився помилки у спостереженнях, саме час дізнатися істину. Та нові дані Веба практично повністю збіглися з попередніми спостереженнями. Це означає, що розрахунки сталої Габла по стандартних свічках все-таки точні, а натомість щось не так з вимірюваннями по космічному мікрохвильовому фону. Прощавайте всі наші теорії про еволюцію Всесвіту. Але, можливо, проблема зовсім не у вимірах вчених, а в тому, що наш Всесвіт просто дуже дивний. Розбіжності можна було б спробувати пояснити тим, що космос насправді нескінченний, а отже, будь-які спроби виміряти його розміри і форму приречені на провал. Чому б нам не зупинитися на цьому? Проблема не тільки в незнанні. Така конфігурація Всесвіту в підсумку буквально розірве вас зсередини. Але чим такий небезпечний нескінченний космос? Першу подібну модель ще в 1922 році описав математик Олександр Фрідман. Але розуміння науковому середовищі не знайшов, адже нескінченність – це суто математична властивість, і було складно прийняти, що вона може належати реальному Всесвіту.
Щоб довести, що у космосу насправді є межа, вчені вирішили виміряти його кривизну. Будь-яке значення, відмінне від нуля, означало б кінцевий всесвіт певної форми. Але раз по раз усі наші апарати видавали невтішні дані. Кривизна Всесвіту виявилася нульовою з точністю до 10%. Це відповідає нескінченній площині простору. Але що тут небезпечного? З огляду на те, що прямо зараз Всесвіт і так розширюється з прискоренням, його нескінченність може означати нескінченне прискорення. Тоді навіть перша стала Габла здасться мізерною. Рано чи пізно простір почне розширюватися так швидко, що наша галактика спочатку втратить зв'язок з іншими космічними об'єктами, а потім почне розпадатися сама. Слідом за цим розлетиться сонячна система. У підсумку розширення нескінченного Всесвіту стане настільки швидким, що не витримають навіть атомні зв'язки, і нас всіх розірве на шматки. Всесвіт стане дуже рідким супом з найдрібніших частинок. Такий сценарій кінця вчені називають теорією великого розриву. То коли його чекати? Автор теорії Марсело Дісконзі розрахував, що Землю розірве як мінімум через 22 мільярди років. Нам то вистачить. Але як щодо наших нащадків біля далеких зірок? Від такого апокаліпсису сховатися буде ніде. Однак останніми роками виникає дедалі більше приводів сумніватися як у великому розриві, так і в самій нескінченності Всесвіту. Космічний апарат Планк створив наддетальні мапи мікрохвильового космічного випромінювання, що дозволило уточнити кривизну Всесвіту. На перший погляд, його дані лише розчаровують. Адже цього разу космос виявився плоским з точністю вже не в 10, а в 0,4%. Однак вчені поглянули на цей параметр по-іншому. Що, якщо кривизна простору якраз і вписується в похибку? Це робить Всесвіт хоч і кінцевим, але набагато більшим, ніж навіть найсміливіші наші гіпотези. Зараз діаметр сфери спостережуваного Всесвіту становить близько 93 мільярдів світлових років. Дані Планка говорять про те, що Всесвіт з такою маленькою кривизною як мінімум у 250 разів більший за спостережуваний. Звучить фантастично, поки ви не згадаєте, що вчені минулого далеко не одразу зрозуміли, що Земля насправді має форму кулі.
Адже з погляду людини на поверхні її кривизна непомітна. Знадобилися спеціальні виміри, щоб розвіяти міф про пласку землю. І то повірили в ці виміри не всі. Кривизна Всесвіту, згідно з даними Планка, незрівнянно менша за земну, але це означає, що він повинен мати певну кінцеву форму. І залежно від неї, сценарії нашого майбутнього можуть сильно відрізнятися. І не у кращий бік. Форма Всесвіту може буквально бути небезпечною для життя. Щоб визначити її, потрібно знати не лише кривизну, але й щільність Всесвіту. Але це не так просто. Ми знаємо, що космос складається здебільшого не зі звичайної матерії та енергії, а з темної матерії і темної енергії. І наскільки щільно і рівномірно вона розподілена – велике питання для сучасної науки. Уявіть, ніби шматок тканини тягнуть у різні боки з різною силою. Незабаром вона покриється складками. Те саме може відбуватися і з нашим Всесвітом, залежно від щільності. Він так чи інакше викривляється. І якщо ця кривизна позитивна і рівномірна в межах виміряної похибки Планка, то наш Всесвіт цілком може виявитися гігантською гіперсферою. Може здатися, що це просто куля на кшталт нашої планети, тільки велика. Але насправді гіперсфера включає не два виміри, як Земля, а всі три. Це як різниця між звичайним колом, намальованим на папері, та об'ємною сферою, тільки ще на рівень вище, у чотирьох вимірах. Наші тривимірні мізки не можуть уявити собі таке. Тому давайте зупинимося на кулі. Сценарій Всесвіту гіперсфери у 2019 році вивчив космолог Алесандро Мельхіорі із Римського університету Ла Сапієнца. Катастрофічний великий розрив для такої форми набагато менш ймовірний, однак не поспішайте радіти. Пам'ятаєте про всюдисущі темну матерію та енергію? Вчені вважають, що ці субстанції одразу після Великого вибуху запустили космічну інфляцію, період неймовірно швидкого розширення, яке продовжує прискорюватися і сьогодні. Саме інфляція розгладила наш Всесвіт настільки, що ми досі не можемо обчислити його кривизну. Але деякі вчені сумніваються, що темна енергія завжди буде лише роздувати простір. У 2017-му китайський астроном Гонбо Жао разом із командою опублікував статтю, в якій довів здатність темної енергії змінювати свої властивості із часом. Це схоже на пляшку коли, забуту в морозилці. Спочатку вода в ній при охолодженні стискається, але при утворенні льоду розширюється з вибуховою силою.
Гонбо Жао припускає, що щось схоже може статися і з нашим Всесвітом. Темна енергія з часом може стати настільки розрідженою, що перестане розширювати простір і замість цього почне стискати його. Вчені називають такий сценарій великим стисканням. Наче у зворотній перемотці все дійсне знову стиснеться в одну точку. Але ще задовго до цього гравітація стане настільки сильною, що зірки в нашій галактиці зіткнуться, а людей втисне в землю. Можливо, за великим стисканням піде новий великий вибух, але від нас не залишиться і сліду. Але зачекайте, виміряна Планком похибка, викривлення в 0,4% може бути не тільки позитивною, а й негативною у тих самих межах. У такому разі спостережуваний всесвіт повинен мати розімкнуту форму на кшталт сідла. Але на відміну від гіперсфери, це не кінцева чотиривимірна фігура, а лише її частина. Якою ж і повна картина? Одного разу письменник Говард Блум висунув жартівливу теорію про те, що Всесвіт може мати форму пончика. Але як же він здивувався, коли його ідея отримала наукові підтвердження. Жанна Левін, космолог-теоретик з Кембриджського університету, вважає, що Всесвіт цілком може мати форму Тора. Галактики в ньому рухаються прямо як у старих комп'ютерних іграх. Коли керований гравцем корабель зникає за межами екрана, він одразу ж виникає з іншого боку. Жанна Левін вважає, що всередині Всесвіту пончика наші галактики не просто розлітаються, а рухаються в певному напрямку за таким самим принципом. Саме тому нам так важко знайти межі космосу. Він замкнутий сам по собі. Залежно від параметрів темної енергії, Всесвіт Пончик зможе пережити як великий розрив, так і велике стискання. Але тут є додаткова проблема. Під час руху по негативно викривленій фігурі наша галактика може в підсумку опинитися в одній з екстремальних точок. Це може не тільки порушити саму тканину простору навколо нас, але й хід пов'язаного з ним часу. У такому спотвореному всесвіті все життя може промайнути за лічені хвилини. І хоча настільки екстремальна кривизна малоймовірна, вчені вже знайшли підтвердження тому, що галактика безконтрольно несе в якийсь космічний вир. Загадка так званого темного потоку давно не дає спокою космологам.
У 2008 році група фахівців із НАСА під керівництвом астрофізика Олександра Кашлінського помітила, близько 800 віддалених галактичних скупчень мчать в один і той самий бік зі швидкістю в 1000 км на секунду. Наче щось їх засмоктує. На жаль, точка, до якої прагнуть усі ці галактики, знаходиться далеко за межами спостережуваного Всесвіту. Зараз це явище називають темним потоком. Він поступово поширюється на дедалі більшу кількість небесних тіл. За останніми даними, він може охоплювати до 1400 скупчень. Фізик-теоретик Лаура Мерсіні Гофтон з Університету Північної Кароліни припускає, що те саме, що викликало темний потік, послужило і причиною викривлення Всесвіту. Ця потужна невідома сила ніби тягне за собою весь простір, і Всесвіт згортається в одну з позитивно або негативно викривлених форм. У такому разі гіперсфера і пончик далеко не всі можливі варіанти. Як вам Всесвіт у формі чотиривимірної стрічки Мебіуса або замкнутої пляшки Кляйна? Це може бути настільки химерна конфігурація, що, слідуючи за темним потоком, наша галактика потрапить в область простору, де всі матеріальні об'єкти почнуть викривлятися і витягуватися, наче спагетті. Причому цей ефект буде в тисячу разів сильнішим, ніж якби ви опинилися всередині червоточини або чорної діри. Але що, якщо джерело темного потоку не просто вузьке горлечко всесвітньої пляшки, а справжнісінький портал? Деякі з теорій щодо природи темного потоку кажуть, що він може вести до воріт в інший всесвіт. Саме цим пояснюється загадкове тяжіння галактик. Але найцікавіше, що темний потік може бути не єдиним у своєму роді, а отже, може існувати не один, а ціла безліч інших всесвітів, які стикаються з нашим. Астрофізик Жан-П'єр Люміне вважає їх не іншими, а паралельними. Він висунув гіпотезу мультивсесвіту, яка здатна повторювати себе нескінченну кількість разів в одному спільному просторі, прямо як відбитки в дзеркалах, розташованих один навпроти одного. За його версією, космос являє собою подібність футбольного м'яча, у якому 12 п'ятикутних поверхонь розташовані симетрично. І теоретично в різних напрямках космосу можна було б побачити одні й ті самі об'єкти. Але якщо інші всесвіти знаходяться в десятках і сотнях мільярдів світлових років від нас, ці слабкі відбитки не зможуть помітити навіть найпросунутіші телескопи, принаймні поки що. Так що поганого в тому, щоб потрапити разом із темним потоком у паралельний всесвіт, що стикається з нашим?
На Землі є особливі місця, там, де зустрічаються океани, і виглядають вони приблизно так. Водні масиви та їхні течії стикаються і перемішуються, що часто призводить до раптових корабельних аварій. Але якщо такі зони переходу небезпечні навіть у рамках однієї планети, то що щодо подорожей між всесвітами? У теорії мультивсесвіту деякі світи можуть відрізнятися від наших не тільки формою, а й своїми фізичними законами, і потрапляння в таку космічну зону переходу може призвести до справжньої катастрофи. Якщо в іншому всесвіті гравітація виявиться сильнішою за нашу лише на 10%, Земля одразу ж впаде на Сонце. А якщо електрони там мають трохи більший заряд, вуглецеві зв'язки стануть неможливими. Тож усе живе просто дезінтегрує в іонні хмарки. За такого сценарію людству залишається тільки сподіватися на космічну удачу, щоб умови космічного задзеркалля виявилися не настільки згубними. Незалежно від того, які розміри і форму кінцевий всесвіт має в тривимірному просторі, він усе ще може виявитися нескінченним у четвертому вимірі – у часі. І це призводить нас до найболючішого всесвітнього апокаліпсису, до великого замерзання. Фізик Мітіо Каку впевнений, що занадто довгого розширення всесвіт просто не зможе більше підтримувати життя. Зрештою, через трильйони трильйонів років не тільки зірки згаснуть, навіть чорні діри випаруються, а космос перетвориться на майже повний вакуум, у темряві якого лише зрідка пролітатимуть окремі частинки. А як вам здається, який фінал чекає на Всесвіт насправді?